Розпаковуємо посилку від Florium «Мої рослини». Скидки, акції, розпродаж. Гарно запаковано. Замовлення. Лілії мікс махрові сто дев'яносто дев'ять, Аліс Кали мікс чотириста дев'яносто, Лютік сто двадцять шість, жоржини Кайф енд Лайт сто сорок п'ять, добриво для цибулькових квітів сто дев'яносто дев'ять. Тепер дивимося, що прийшло. Кали мікс п'ять штук. Щось дрібненьке, лютік, лютік, лютік. Жоржина поросла гарно, видно паросток. Так, жоржина з паростком, видно паросток, ось є жива, жива жоржина. Далі ще одна жоржина, теж гарний паросток, жива. Калимікс, калимікс теж є. Проросли. О, це взагалі щось лілії. А лілії то вже випустили листя. Ого-го, які величезні лілії. Терміново треба висаджувати. Залишилось калимікс, ще один. Ще один. Калимікс, три штуки п'ятдесят сім. Калимікс, три штуки п'ятдесят сім. І добриво. Добриво для цибулькових п'ятсот грам. Діє протягом чотирьох місяців. Збалансований склад, здорове життя ваших рослин. Сипуче. Ось все, що отримали. Так, все добре, але дуже перерощі лілії. Прям взагалі. Ось геть попускали білі. Треба терміново садити в землю.